Львів планує розширити діяльність центрів національно-патріотичного виховання та залучити до заходів учнів 9 класів та закладів професійно-технічної освіти. Ба більше, зараз львівський досвід Міністерства освіти і науки України масштабує для закладів освіти всієї країни. Про це далі говоримо із гостем «Головне за день» у нашій студії Андрій Закалюк, директор департаменту розвитку Львівської міської ради. До речі, чому вам назву посади змінили? Що тепер входить у ваші обов'язки?
Тут, до речі, в мене вже називається посада директор департаменту освіти та культури.
Я прошу режисерів поправити тепер титр. Ви кожного разу приходите на ефір, у вас інша посада.
Вона з іншою, та, в нас просто була така внутрішня реорганізація в міській раді, тому, власне, так змінювалися ці речі, але зараз вони вже стабільні.
У вас тепер більше відповідальності, більше працівників, я так розумію.
Більше структурних підрозділів. Тепер у нашому підпорядкуванні є і культура, і відділ профтехосвіти. Тому
Ну, це означає, що ми з вами тепер ще частіше будемо зустрічатися в ефірі.
ми часто бачимося.
Говоримо сьогодні про центри національно-патріотичного виховання. Давайте спочатку розкажемо, що це таке, що це за центри, скільки їх є у нашому місті.
Центри національно-патріотичного виховання – це аналог, тобто інший приклад, як викладати предмет захист України, який був у школах. От, ми завжди, в нас були ці предмети, але вони завжди мали дві ключові проблеми. Перша проблема – це є кадри, друга проблема – це є матеріально-технічна база. І от 2 роки тому ми вирішили повністю це змінити. Ми вирішили, що недоцільно в кожній школі це робити, тому що невелика кількість цих класів, невелика кількість цих годин. І зробити такі осередки на базі окремих шкіл, куди будуть приходити діти з інших шкіл. І так виникла ідея створити центри національно-патріотичного виховання, де є повна матеріальна база, і де коштом міста ми створили умови для того, щоб влаштувати людей на роботу і платити їм гідну заробітну плату. Що ми отримали в результаті? Перше, в нас взагалі знялося зараз питання з матеріально-технічною базою, тому предмет захист України зараз у Львові має найкращу матеріально-технічну базу, напевно, що зі всіх предметів.
Яку, наприклад?
По-перше, закуплені всі речі, макети, які мають бути для навчання дітей до медичної підготовки. Друга річ, повністю по вогневій підготовці дітки мають всі види, макети, зброї, користуються ним. Друга річ, в кожному центрі є тири, абсолютно. Кожен центр має комплект комп'ютерів, симуляторів пілотування дронів і мають так само дрони. Тобто і цей весь перелік мають. Зараз за останні, власне, 2 місяці ми докупили ще іншого обладнання, таке, яке ми використовуємо на різних вишколах, теренових іграх. Вони покупляли лазертаки, набори іншої зброї. Тобто те, чим вони можуть користуватися не тільки, наприклад, в центрі, але вони їздять, тому що
Тобто, нарешті, не просто ми читаємо параграфи в підручнику, як це має виглядати, а практикуємося.
абсолютно. Але найважливіше, що коли ми це реформували, до нас прийшли дуже фахові люди. До речі, більша частина з них – це хлопці з досвідом військовим.
От, колишні учасники бойових дій, тому ми маємо фахівців, які, власне, навчають дітей.
Скільки таких центрів є у Львові?
Станом на сьогоднішній день їх є 14, і вони повністю закривають потребу навчання дітей 10-11 класів, а це приблизно 13 тисяч дітей.
Тобто діти зі школи об'єднуються, в них створюються спільні уроки, спільні класи і вивчають в них безпосередньо захист.
Ну, вони фактично своєю школою ходять, тобто своїми класами, вони ходять в певний день. Раніше діти мали там один урок в тиждень цього, потім півтора. Ми зробили так, що було два уроки в тиждень, але вони в нас зводяться в один день. У нас є так зване модульне навчання, вони ходять на цілий день один раз у місяць. Тобто вони приходять і повністю цілий день присвячують цьому. Тобто вони там 7 годин працюють з інструкторами. Вони 2 години працюють по домедичній підготовці, 2 години по тактиці, 2 години по вогневій підготовці. Пізніше вони мають там історію, ще якісь речі. І це такий комплекс.
Дозвольте уточнити, коли я ходила до школи, то на захист України, мені здається, ходили виключно хлопці, дівчата не ходили. Це, правда, було давно, як зараз.
Немає такого поділу, повністю захист України відвідують і хлопці, і дівчата.
Такі наші реалії. На жаль, що тепер точно всі мають знати, і курси до медичної допомоги я б взагалі зробила у кожній організації, у кожному підприємству, що працівники в обов'язковому форматі мають їх пройти і здобути якісь елементарні знання.
Абсолютно.
Ми, до речі, навіть у нашому ефірі колись проводили курси надання першої медичної допомоги і наочно показували, що робити, якщо, ну, не дай Боже, щось трапилось. Про діяльність центрів. З'явилася інформація буквально цього тижня, що тепер тут навчатимуться учні 9 класів та училищ. Тобто раніше не навчалися?
Ну, училище вони якби мали, так як ми колись у школах, так, то вони в себе мали.
Угу.
І так само йде мова про учнів 9 класів, тому що ми взагалі хочемо масштабувати це для того, щоб залучати діток і молодших класів, відповідно вже до їхнього віку, до їхніх потреб, до такого навчання. Тому що в 10-11 класі діти вже сформовані, тобто тут вже трошки зовсім інший контекст. От, тим паче, враховуючи, що в 11 класі вони вже готуються до здачі національного мультипредметного тесту, тобто в них вже є інші клопоти, от, а тут потрібно це. Тому, якби, власне, виникла ідея для того, щоб залучати учнів 9 класів і профтехосвіти. Зараз це переважно буде у вигляді гурткової роботи і різних факультативів, от, тобто це не так, як 10-11 клас, бо в них це предметний урок, за який вони отримують оцінки і тому подібне. Але в центрах вже є гуртки, от, тому якби оці речі ми хочемо масштабувати і розширювати. І загалом ми якби плануємо ще створення центрів для того, щоб діти мали можливість якби відвідати.
Скільки ще плануєте створити центрів у місті Львові?
Ну, тут важко складати цифру, от, тут треба дивитися швидше територіально, де вони мають бути.
За який період? Але орієнтовно.
Ну, я думаю, що ще центрів 5 би було добре, особливо там, де вони.
За цей рік?
Ні, я думаю, що це не лише цього року, це така перспектива там 2-3 років.
Ви вже сказали, що в центрі так само проводять гуртки, тобто перша половина дня у центрі відбувається безпосередньо навчання, а в другій половині дня відбуваються гуртки для всіх охочих. Що це за гуртки і хто їх може відвідувати?
Це гуртки, власне, для дітей. Можуть відвідувати дітки від 7 до 10 класу, вони можуть приходити.
Будь-якого віку, так?
От переважно там їм проводять і домедичну підготовку, і основи поводження зі зброєю, але найбільший попит, безперечно, має те, що їх вчать пілотувати дронами. Тобто є симулятори, є інструктори, які цього навчають. От, і тому це от туди є найбільший попит.
Для наших глядачів, які зараз дивляться цей етер, як можна записати свою дитину на такий гурток? Або дитині записатися?
Звернутися в цю школу, де знаходяться центри. Список центрів є на сайті Львівської міської ради, він відкритий. От, до речі, ми вже тричі проводили навчання для мешканців на базі цих центрів. От, ми робили великі оголошення, і в нас, наприклад, минулої суботи близько 220 мешканців міста могли просто біля свого будинку, де є центр, власне, на базі якої школи, зареєструватися. Це 4-годинні навчання по домедичній підготовці з фахівцями, з інструкторами. Приходять звичайні мешканці міста Львова, вони реєструються просто, проходять це навчання і отримують ще й сертифікат.
Перше, що я скажу, що ми під описом під цією програмою обов'язково надамо перелік центрів, де у Львові знаходяться, і до теми домедичної допомоги і навчання мешканців. Класна ідея, мені дуже відгукнулась вона. Це безкоштовні навчання будете проводити на постійній основі, як зареєструватись?
Так, абсолютно. Так, звичайно, ми собі запланували так, що в середньому там один раз у місяць, один раз у півтора місяці. От, відкривається реєстраційна форма, переважно за тиждень до цього навчання, от, де кожен може зареєструватися.
А де саме розміщена ця реєстраційна форма, як її знайти?
На сторінці в Фейсбуці освіти Львова, от, на сайті Львівської міської ради, тобто воно є досить.
Так, і підписників на соцмережі можуть збільшитися, я так розумію, поєднуєте корисне.
Абсолютно так. Так.
І вже в квітні я прочитала, що на базі центру ви проведете першу теренову гру для учнів 9 класів. Хто саме в ній може взяти участь? Безпосередньо діти, які навчаються в цих центрах, якою буде ця теренівка?
Я не знаю деталей, там, от, що, власне, буде на самій тереновій грі, тому що там у нас є група, власне, яка працює з тим. Але я знаю 100%, що це, власне, учні 9-8 класів, це будуть командні ігри, тобто це команда з 10 осіб, де 5 хлопців, 5 дівчат, от, і це така на півдня фактично гра, де вони будуть виконувати певні завдання, от, ну і якби змагатися у цьому.
Про людей, які викладають у цих центрах. Спочатку хочу наголосити, що викладання в центрах є безкоштовно для дітей.
Так, безперечно.
Про людей, які викладають в центрах, ви вже частково згадували, що це люди, які мають досвід бойових дій. Давайте заакцентуємось детальніше, хто ці люди, які безпосередньо викладають, і що вони говорять про роботу з дітьми, як діти реагують, відгукуються.
Ну, тут потрібно, напевно, що піти від того, хто, власне, має бути там за спеціальністю, так? Тобто в нас у кожному центрі є обов'язково інструктор з домедичної підготовки і його асистент, обов'язково інструктор з тактики, І, власне, ті, хто вчать дітей пілотуванню дронів і тому подібне, також інструктор з вогневої підготовки і психолог обов'язково. Тому дехто це, власне, ветерани, учасники бойових дій, дехто ті, хто ще, наприклад, в нас керівник центру на Сихові у 13-й школі, він учасник АТО, тобто у 14-15 році він брав участь у бойових діях, він був пілотом гелікоптера. От, він зараз, власне, керівник цього центру. От, дехто в нас є, власне, не лише якби структур Збройних сил, а також у нас є там хтось з поліції прийшов працювати, хтось з ДСНС, але, власне, люди з таким досвідом, от, де вони якби в цьому розуміються.
Це дуже сильно. Яка реакція в учнів на ці центри? Які відгуки? Охоче відвідують уроки?
Та як діти. Тобто спочатку це все вау, вони приходять, а пізніше, коли це входить в норму, вони звикають. Тому це якби вже звичне навчання. Але для нас дуже важливо, щоб це було фахово. Щоб це було фахово, тому що ми 30 років взагалі про це серйозно не думали.
А для нас дуже важливо ще, щоб діти справді отримали знання, тому що ми не розуміємо, як ми будемо жити через 10 років, що нас чекає, і події останніх кількох років точно показали кожному з нас, що треба бути готовим до всього, і наших дітям, на жаль, зокрема, і навчати і військової підготовки, і психологічно так само їх налаштовувати. Тому центри – класна ідея, я бажаю, щоб їх збільшувалося, я бажаю, щоб учні добре вчилися і бажаю, щоб ці навики точно нам не пригодилися в житті. Дякую за цю розмову. Про роботу центрів національно-патріотичного виховання ми говорили із Андрієм Закалюком. Як правильно ваша посада, бо знову нова?
Департаменту освіти та культури.
Директором департаменту освіти та культури Львівської міської ради.